Сьогодні в Мукачеві попрощалися з Артуром Пашкуляком. У кафедральному соборі святого Мартина віддали шану та провели в останню дорогу полеглого бійця, друга і близьку людину. З перших днів війни Артур воював на сході України. Був військовослужбовцем Головного управління розвідки, прикомандированим до добровольчого чеченського миротворчого батальйону імені Шейха Мансура під позивним «Махно».
І разом зі святими став спадкоємцем обіцяної вічної нагороди. Молімося до Бога також і за нас, сповнених смутку і болю втрати.
Протягом останніх місяців військовослужбовець знаходився на найгарячіших ділянках фронту, потрапляв під обстріли в Запорізькій області. Загинув 2 квітня 2023 року у Бахмуті від осколкового поранення в голову. Повний римокатолицький храм, звук органу і біль у серцях рідних, які важко, однак розуміють, Артур загинув, гідно захищаючи рідну землю. Побратими згадують Артура Пашкуляка як сміливого та відважного патріота. Знайомі характеризують як справжнього та чесного друга.
Прекрасна людина був, достойна людина, мав свої гріхи, як і ми всі.
Ми всі грішні.
Ми всі грішні на цій землі, і ми повинні у Бога просити достойно, молитися, каятися.
Без гріхів не є. Молитися за нього.
Всі ми там будемо рано чи пізно, але він був не сама погана людина в цьому житті.
З Богом спочиває позитивним, надійним другом, настоящим воїном. Ну і показав присутність людей і повагу від всіх.
Родині кріпитися, всього ліпшого нам і нашим близьким, щоб Бог прийняв його душу як воїна, молитися за нього, щоб він був у Царстві Небесному.
Поховали бійця на центральному кладовищі Мукачева. Щирі співчуття родині та вічна пам'ять герою.